Сьогодні, 27.05.2016 року, я даю це свідчення про те, що мер якоби возглавляє корупційні схеми, прикриваючися своєю посадою, зловживаючи своїм службовим положенням. І коли він создав конкурсну комісію, то вже зараз на заміщення вакантної посади по центральному КП ринку Левада вже конкурсну комісію він сам зняв і тільки буде співбесіда. Всі дані спори зараз розглядаються в суді, в апеляційному суді. Шановний Андрій Іванович, ще раз звертаюся до вас, як до людини, яка плюндрує закон, іде своєю дорогою і виконує неправильні обіцянки, які були дані виборчій кампанії. Ще в лютому місяці було відомо, що ви будете своїми людьми заміщати на так званому конкурсі, який є корупційний, людей будете розставляти на Нептун Герасимова, на КП «Ринок Левада» Жука, а на комунальник Рибака. І так як говорилося до цього, і вони говорили саме, що вони вас в компанії підтримали і вони будуть керівниками, так і сталося. В лютому місяці ви особисто приходили сюди на ту площу біля ЖД вокзалу і говорили, що незаконна торгівля тут вдоль дороги. Ви не давали людям торгувати. Люди ходили до вас на прийом, писали заяви, ходили в економічний відділ, і ви забороняли. Хоча тоді Чернецький КП «Ринок Левада» торгував по тій угоді, яка була з желізним дорожнім вокзалом. Значить, 9.04, 9 квітня мною було виконано рішення суда апеляційного, і дана площа офіційно, згідно рішенням суда, в добровільному порядку була передана железнодорожному вокзалу з печатками і з актом передачі. Після 9 квітня ніхто не вправі збирати тут грошей, тому що це площа офіційно віддана згідно рішення суду апеляційного железнодорожному вокзалу. Не дивлячись на це, Жук, вами призначений в корупційних схемах директором, продовжує збирати тут гроші, погрожує підприємцям, що якщо вони не будуть давати грошей, то він їх звідси повиганяє.
Продовжує збирати, паркувати машини, збирає гроші незаконно, тому що немає угоди між железнодорожним вокзалом і КП «Ринок Левада» на сьогоднішній день, і офіційно передано все їм назад повернуто згідно рішення суду. Немає угоди між КП «Ринок Левада» і Червоноградською міською радою, і немає угоди між железнодорожним вокзалом і Червоноградською міською радою. Всі кошти, які він збирає на сьогоднішній день на чужій території, це є незаконно і це є корупційні схеми, які ви саме возглавляєте. Ви создали комісію про проведення конкурсів і в комісію включили своїх людей. Це Гарасулова і всіх остальних, а також керуючими справами. Керуючий справи мусить вас підтримати в своєму повсякденному житті, тому що переживає за роботу. Ви знаєте, що керуючий справами на сьогоднішній день не може працювати на своїй посаді, тому що син працює в відділі реєстрації виборців, старшим виборців, який підпорядковується, як Марія Степанівна сказала, тільки керуючому Тимчишину. Також дочка працює в виконкомі, і також по тих слухах, які на сьогоднішній день, що зять також працює в виконкомі. Чи може тоді людина не служити вам вірою і правдою, а знаючи це, ви покриваєте ці корупційні схеми, покриваєте конфлікт інтересів, це є прямий конфлікт інтересів і порушення чинного законодавства на сьогоднішній день. На сьогоднішній день Жук Анатолій Петрович продовжує збирати тут гроші, погрожуючи підприємцям, що він їм закриє. Офіційно немає ніякого дозволу, прикриваючись вами, він кожному підприємцю говорить, що Андрій Іванович, мер міста, дозволив. То покажіть, будь ласка, на сьогоднішній день розпорядження, чи є таке розпорядження від вас, яке дозволяє КП «Ринку Левада» в особі Жука Анатолія Петровича збирати гроші тут на тому місці. Чи є дозвіл железної дороги, чи є договор який-небудь. За цю дорогу, яка йде в дорозі, ви мені казали, коли я ще працював на КП «Ринку Левада», що я незаконно збираю гроші. На цей час ще судове рішення апеляційного суду не виконано і земля не була передана. І законно гроші збиралися, законно платилися податки, а на сьогоднішній цей день це все незаконно. Ми продовжуємо зараз далі знімати ці місця, де підприємці дають покази, дають свідчення про те, що продовжується збирати гроші, і також є розвішані таблички по контейнерах, де він погрожує підприємцям, що вони мають оплатити терміново за контейнера. Контейнера побудовані підприємцями за свої особисті кошти, які вкладувалися кошти підприємців. І мною був вибір земельної ділянки, акт вибору земельної ділянки, зроблена проектна документація і кошти вкладували самі підприємці. Чи може на сьогоднішній день Андрій Петрович погрожувати їм і забирати майно, яке тільки належить їм? На сьогоднішній день.
А сьогодні я заплатив 50 гривень, мені дали 8 гривень здачі.
42 гривні.
Напевно, десь так.
Попередню плату за контейнера ви заплатили?
Так заплатив.
У вас угода є між КП ринком Левада і вами?
Десь подивитися є.
Я питаю, чи є угода. Ви маєте знати.
Є, є, є.
Вам показували, що є дозвіл желізної дороги чи розпорядження міського голови про те, що КП ринок Левада може збирати тут гроші. Ви ці документи бачили?
Федір Микитович, в мене є договір.
Я питаю, чи ви бачили документи? Я питаю, ви документи вам показували якісь?
У мене є договір на основі.
КП.
Ні, дайте мені сказати. У мене є договір. І в мене є всі чеки. У мене є всі чеки. За кожен день я їх збираю, за які я плачу гроші. Далі, коли прийде якась перевірка, можна вже я скажу? Та, не перебивайте мене. Коли прийде якась перевірка, я тій перевірці покажу ті всі договори і ті всі чеки.
Все.
Тому я, ну, всього-навсього, є.
Щиро дякую вам. Щиро дякую. Шановний Андрій Іванович, і ще раз звертаюся до вас. Припиніть так звані корупційні схеми. Підтвердження цього директор КП ринку Левада Жук Анатолій Петрович далі продовжує погрожувати підприємцям, розвишує дані про те, що буде особисто їхня власність, які вони були за свої гроші, буде закривати, якщо вони будуть платити. Підприємці ставлять одну вимогу вам, а також так званому директору Жуку Анатолію Петровичу. Покажіть, будь ласка, яка документація є у вас з желізною дорогою, чи є угоди. А всі ці угоди на сьогоднішній день, які заключає так званий директор Жук Анатолій Петрович з підприємцями, погрожуючи їм про те, що він заборонить їм тут торгувати, вони є незаконні і суперечать чинному законодавству. Чи це не є зловживання службовим станом з вашої сторони? Тому що він прикривається, що ви даєте команду йому збирати кошти тут, і він, прикриваючись вами, і каже, що ви дали команду, щоб обов'язково підприємці сплачували гроші. Ні, хто то розстаював?
Замісник той.
Руслан той? Той маленький Руслан, так? То він особисто розстаював по вказівці директора, так? Хорошо, дякую.